Всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу, і це огляд на ВІП-готель RIXOS PREMIUM BELEK 5 зірок. Розташований цей готель в Туреччині на Середземному узбережжі, в курортному регіоні Белек на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста всього 4 кілометри, до аеропорту прильоту в Анталії 37 кілометрів. І перейдемо одразу до фішок готелю. Це безкоштовний вхід та повністю відвідування всього парку The Land of Legends на безкоштовній основі. Також від готелю є трансфер в цей парк 3 рази на день, безкоштовний. RIXOS PREMIUM BELEK – це готель VIP рівня з комфортабельними номерами, широким вибіром ресторанів, ретельно продуманою анімаційною програмою для дітей та дорослих. Ідеально підійде для сімейного якісного відпочинку. Готель був побудований в 2005 році. Повна його реновація була проведена в 2017 році і щорічно проводиться косметичний ремонт номерного фонду та загальної території. Готель розташований на просторій території в сосновому лісі, площа якої складає 405 тисяч квадратних метрів. Просто уявіть, скільки тут місць для відпочинку та прогулянок. Складається готель з двох частин. Це головна будівля та основна територія навколо неї. І друга частина – це Club Privé by rixosbelek, VIP-зона для відпочинку з своїми привілегіями, які я розкажу далі у відео. Тут розташовані тільки вілли та резиденції. Зараз ми знаходимося в головній будівлі готелю. Тут знаходиться основний ресторан, в якому проводиться сніданок, обід, вечеря та нічні снеки. Також є а-ля карт People's, він безкоштовний для всіх гостей, працює 24/7 по меню. До речі, в 2025 році його повністю обновили. В головній будівлі готелю розташована атмосферна французька вулиця, де кілька разів на день гримить грім, блискавка, лягає туман і дощ. На цій вулиці розташована кондитерська, де можна спробувати справжній бельгійський шоколад. Є Starbucks, фудкорт та декілька ресторанів а-ля карт. Переглянемо один з номерів в головній будівлі. Це Deluxe Family Suite. Ванна кімната тут відкритого плану. Представлена елітна косметика Етро. Також для гостей є меню подушок, халати, капці, чайний набір, пляшка вина та солодощі. Міні-бар оновлюється щодня. Є також кавоварка Неспресо.
Площа такого номеру 74 квадратних метри. Максимальне розміщення гостей 4 дорослих і 1 дитина. В номері є дві повноцінні спальні з міжкімнатними дверима. Є дві ванних кімнати і два балкони. Для всіх гостей готелю діє система персональних асистентів, які на зв'язку онлайн з гостями 24/7. Біля головної будівлі готелю розташовані ще двоповерхові додаткові корпуси з номерами Legendary Suite. Вони розташовані навколо окремого приватного загального басейну для цих гостей. Тут буде більш спокійно і з першого поверху є прямий доступ до басейну. Такі номери мають площу 64 квадратних метри. Є дві спальні, і основною фішкою є те, що дитяча спальня виконана в стилі The Land of Legends. На території готелю розташовано 4 тематичних ресторани а-ля карт. Їх гості зможуть відвідувати безкоштовно. А саме це італійський ресторан, ресторан східної кухні, грецький ресторан та стейкхаус. Зараз ми знаходимося на території грецького ресторану а-ля карт. Тільки подивіться, як тут гарно та атмосферно. Є літні відкриті тераси прямо над озером. Для дітей в готелі працює шикарний Rixi Club, є футбольна академія, дитяче харчування, анімація на топовому рівні. Цей міні-клуб приймає діток від 4 до 12 років. Дітки від 0 до 3 років можуть також його відвідувати, але під наглядом батьків. Також є Teenager Club для дітей від 13 до 17 років. Прямо в міні-клубі є дитячі водні гірки, басейн тут підігрівається. Крутою фішкою готелю є спортивна академія, де на протязі всього літнього сезону проводяться більше ніж 40 спортивних програм професійними тренерами. Є йога, кенго-джампінг, TRX, можна навчитися пол-денсу, перевірити себе на міцність у кросфіті та табаті, попрактикувати східні єдиноборства, медитацію та інші новомодні напрямки фітнес-індустрії. Готель розташований на березі Середземного моря, має один з найдовших приватних пляжей в регіоні Белек. Протяжність пляжу становить 700 метрів. Біля пляжу є величезний бар, де ввечері грає жива музика, проходять вечірні шоу-програми та діджей-сети.
На території готелю є два величезних відкритих басейни. І дуже комфортно, що в них є і підігрів, і охолодження. А зараз подивимося зону Club Privé by rixos Belek. Це VIP-зона, на якій розташовані тільки вілли та резиденції. Гості, які тут проживають, мають певний ряд привілегій, а саме індивідуальний трансфер аеропорт-готель-аеропорт, послуги батлера, свій окремий ресторан, який працює 24/7, рум-сервіс цілодобово безкоштовний. Також для цих гостей є приватна зона на пляжі зі своїм баром та рестораном, є кабани з обслуговуванням з 9 ранку до 6 вечора. Зараз ми детальніше подивимося віллу Пріве. Одразу при вході на цю віллу ми потрапляємо в такий приватний внутрішній дворик зі своїм басейном, що підігрівається, і також мебльованою терасою для відпочинку. Площа вілли 264 квадратних метри. На першому поверсі є ось така простора вітальня з кухнею. Переходимо до огляду другого поверху. Тут розташовано 3 спальні і 3 ванних кімнати. Так виглядає перша спальня, з якої є вихід на простору терасу. Подивимося другу спальню. Тут будуть два односпальних ліжка, є гардероб, ванна кімната і французький балкон. В третій спальні в нас також два односпальних ліжка, гардероб, ванна кімната і французький балкон. Окремо від двоповерхової будівлі вілли розташована четверта спальня зі своєю власною ванною кімнатою і гардеробом. З цієї спальні є прямий вихід на терасу.
Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.